Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми слухаємо Євангеліє четвертої неділі, яке розповідає нам про зцілення слуги Капернаумського сотника. І із подивом чуємо слова Ісуса Христа про цього сотника, який сповідав віру в те, що перед ним Творець, якому підвладно все за одним лише його словом. Він сказав про цього сотника, що і в Ізраїлі він не знайшов такої віри. А в Ізраїлі, як ми пригадуємо, були такі великі чудотворці, як пророк Ілля, були такі, як пророк Мойсей, були ті, які встановлювали закон і знали, що прийде Месія, і сповіщали про це Ізраїлю. Готували цих людей для того, щоб вони знали, кого їм чекати, що прийде сам Бог на землю, сам Творець для того, щоб визволити від їхніх гріхів, для того, щоб надати їм найбільше – це участь із собою у своєму вічному царстві. І ось серед тих пророків, серед тих велетнів віри Христос не знаходить подібного до цього сотника. Але ж цей сотник не належав до цієї релігії, до цієї традиції. І ми можемо згадати, як Христос зустрічається з іншими, які не належали до юдеїв. Це і самарянка, яка і чула про Месію, але не належала до юдеїв, і як віра миттєво спалахнула в її серці. Це і жінка-хананеянка, яка просила за свою дочку і порівнювала себе із щеням, яке може чекати, що з столу панів будуть падати кришки, які можна буде підбирати. І сотник, який говорить ті слова: «Я грішний, ти не можеш увійти до мого дому».
Для того, щоб оцінити той великий дар, який Бог дає людям, мабуть, справді треба дуже добре людині навчитися оцінювати себе. Жменя земного пороху, яка з волі Творця встала, говорить, думає, <clears throat> ходить. Ця жменя пороху ще і зла, і підла, і брехлива. І тоді ми розуміємо велич цього дару. Цій жмені пороху Бог дає свій образ і прикликає взяти участь у небесному царстві, у вічності, у вічному банкеті, де людина зможе отримувати від Бога найбільшу поживу – це пізнання святості Божества, якої не можна насититися, і яка, як найсолодша їжа, насищує нашу душу. Це, це визнання віри сотником особливо, тому що він належить до слуг окупантів, які виросли зовсім в іншій релігії, які належали до язичників. Він шукає лікаря до свого слуги і дізнається про те, що такий лікар є. Він зцілює. Він не тільки зцілює тіло, він зцілює душу, і він вводить людину у Царство Боже. Вводить через маленьку дрібницю, через слово, через жест, через погляд, через якусь переміну в житті, через якусь участь у долі людини. Колись з Парижу привезли баночку консервну закатану, і на ній було написано «Повітря Парижу». Такий сувенір. Якщо її відкрити, можна понюхати це повітря Парижу. Але це не означає, що ти побуваєш в цьому Парижі. В Царстві Божому зовсім інше. З маленької зернятки, гірчичної зернятки, зростає величезне дерево. Так, із маленької нашої віри виростає участь у Небесному Царстві. Сотник, може, ще не готовий до цього царства, але він уявляє велич цього царства і велич Творця. А він стає на коліна перед Месією. Але Бог не тільки надає людині те, що вона там просить для себе ось тепер, земного. Він надає їй вічне життя, визволення від гріха. Бувають інші окупанти, які не шанують ніяких традицій, приходять в чужий народ, обманом захоплюють владу, пробують просунути чужу мову, зруйнувати традицію, як наші теперішні законотворці, які намагаються прийняти закон про мови. Тим самим вони думають, що зруйнують цю державу, зруйнують цю націю, поділять її між собою. Але як Бог говорить про те, що ніяка справа не лишиться безвідплатною, дає нам впевненість в тому, що ми побачимо Божу славу і Його ставлення до тих руйнівників нашої традиції, нашої мови і нашої релігії. Ми просимо Бога, щоб Він захистив нас від них. Ми можемо взяти в цього сотника його приклад віри і його приклад смирення. Ми можемо подякувати цьому сотнику за те, що Новий Завіт, який хоч і дав нам відчуття, що Бог, той старозавітній Бог, якого боялися, він таки добрий і любить, але найбільша чеснота, мабуть, це страх Божий, це страх виявитися негідним перед Богом, коли Бог покличе тебе увійти в Його славу. Амінь. Слава Ісусу Христу!